А ви кажете, що це церква російська.
Так.
Ізвініть за выражение, ось, це українська церква. І вона була іще давно при Со- Союзі. І ви мені будете розказувати, я сюди їздив. І ще дуже давно я їздив. І ви мені будете розказувати, що це рос- російська церква. Ви поїдете в Полтаву мою і подивіться. А потім ви зрівняєте, російська церква или ні.
Доїдемо й до Полтави. Викинемо звідси московитів і доїдемо до Полтави.
Ху, извини за выражение, я скажу по правде. Вы тут ніхто, і звать вас ніяк. Он є старший, от, іще один.
Так. Старший, який тремтить, боїться і нюхає потужний український націоналістичний переможний прутень разом з усім своїм ФСБшним шоблом.
Извините за выражение, перемоги не буде. Це раз.
<laughs>
Во-вторых, як прилітало сімдесят вісім шахедів. сімдесят вісім шахедів прилітали, і ви мені кажете, що буде перемога. А ви мені маєте право знімати? Я вас буду знімати.
А чого ви вирішили, що я вас знімаю?
А мені це, я- ви не маєте права. Я бачу по телефону.
Подавайте в суд.
Я подам.
Подавайте.